But it may happen that pieces of evidence of one crime will be located in different jurisdictions. The CSET database under the auspices of Eurojust helps us to combine all these pieces of evidence into one single case.
Для того, щоб спеціальний трибунал був створений, безумовно, була потрібна політична воля країн, які розуміють, що злочин агресії має бути покараним. Покараним не тільки задля того, щоб ті, хто почали цю агресивну війну, були покарані, а це найвище керівництво Російської Федерації політичне та військове, але й задля того, щоб інші потенційні агресори, а ви зараз бачите, що в світі ситуація складна, і інші потенційні агресори також розуміли, що міжнародна спільнота, міжнародне співтовариство об'єднається задля того, щоб покарати будь-якого агресора, навіть тоді, коли міжнародна система правова не має відповідного ефективного інструменту, як це відбулося в ситуації з агресією Росії проти України. Безумовно, політична воля є головним. І якщо рік тому ми тільки збирали країни, які готові були офіційно підтримати ідею створення цього спеціального трибуналу, наразі вже кілька місяців тривають дискусії в так званій координаційній групі, Core Group, щодо обрання юридичної моделі. Було багато пропозицій, багато дискусій. Наразі дискусія ще триває. І ми розуміємо, що позиція України і позиція, яку я завжди доношу нашим партнерам. Ми розуміємо, що в трибуналі мають бути переслідуваними і потенційно покарані таким трибуналом саме лідери країни-агресора, включаючи президента Путіна, члени так званої трійки, які мають персональний імунітет від кримінального переслідування в будь-якій національній судовій системі. Тому це важливо задля того, щоб саме ті, хто ініціювали цю агресію, ті, хто продовжують ведення агресивної війни, були покарані. Тому головна умова – це не умова України, це умова українців, щоби Путін, як інші члени трійки, як і інші найвищі представники політичної та військового командування Росії могли бути переслідувані в цьому трибуналі. Це є головне. Друге, Цей трибунал має мати міжнародний вимір, тому що ця збройна агресія – це не регіональний конфлікт, це глобальна війна. Немає жодної країни в світі, яку б не торкнулася ця збройна агресія. Навіть переживання, навіть якісь, ну скажімо так, дискусії в країнах, які думають, що вони є далекими від цієї війни, дискусії щодо цін на пальне, дискусії щодо постачання зерна, дискусії щодо можливих ризиків використання новітньої зброї в інших частинах світу. А ми розуміємо з вами, що ті дрони, які зараз випускаються тисячами, вони можуть бути використані не тільки на полі бою, вони можуть бути використані і в інших ситуаціях. Тобто всі навіть ці переживання, це говорить про те, що ця збройна агресія має глобальний вимір. І тому відповідь на збройну агресію має також бути глобальною. Ми всі розуміємо, що ця війна – це війна автократії, тираній проти вільного демократичного світу. І дуже важливим зараз є, якщо вільний демократичний світ буде єдиним та сильним, то ця відповідь буде відповідною. І будь-який інший агресор буде тричі думати перед тим, як розпочати агресивну війну. Між тим, поки триває юридична дискусія щодо модальності майбутнього трибуналу, ми не витрачаємо час, ми вже працюємо, в Гаазі вже працює Міжнародний центр щодо переслідування за злочин агресії Росії проти України в Євроюсті. Команда прокурорів з України разом з прокурорами країн-членів спільної слідчої групи при підтримці прокурорів, які з інших країн, в тому числі Сполучених Штатів Америки, вони вже працюють над документуванням злочину агресії, вони працюють над тим, щоб відбудувати цю справу, щоб вона була, в принципі, готова для майбутнього трибуналу. Завжди мій меседж такий: нам треба правильний трибунал, радше, ніж скоріше вирішити, яким він буде. Тому що це для українців і це для того, щоб цей трибунал мав превентивний ефект для інших потенційних агресорів. Це Розуміння і ці дві умови є головними, на які мають відповісти координаційна група перед тим, як створити ту модель трибуналу, яка досягне цієї мети.
І тим не менше, наскільки
Дмитро Шкурко, Укрінформ. Якщо можливо, важливим елементом покарання російського агресора є робота так званої спільної команди розслідувачів. Наскільки ефективною ви вважаєте цю роботу цієї групи, і, зокрема, в тому нюансі, що в Словаччині, ми знаємо, Словаччина є одним з членів цієї команди, відбулися вибори. Наскільки робота цієї групи піддана певним політичним впливом? Дякую.
Ви знаєте, я спілкуюся зі всіма своїми колегами, генеральними прокурорами країн, які входять в спільну слідчу групу. Я жодного не бачив навіть натяку на те, що їхня робота якимось чином залежить від будь-яких політичних елементів. Мої колеги – це представники абсолютно незалежних органів прокуратури та досудового розслідування, які віддані ідеї притягнення до відповідальності всіх, хто скоїв воєнні злочини проти українців, проти громадян інших країн в ході цієї збройної агресії Росії проти України. Тому робота триває, в нас є дуже гарні зрушення. На минулому засіданні в Гаазі, яке відбулось 5 жовтня, ми підписали додаткову угоду до угоди про створення спільної слідчої групи. До нас зараз залучений Європол зі всіма своїми можливостями щодо допомоги в розслідуванні як воєнних злочинів, так і інших, які вони також є воєнними злочинами, але тут Україна є ну, фактично єдиною першою країною в світі, яка їх розслідує. Я почну з кібератак. Тобто кібератаки як воєнні злочини ніколи в світі до цього не розслідувалися. Ми цим займаємось, Європол і Євроюст нас підтримує в цьому, в рамках як спільної слідчої групи, так і наших національних розслідувань. В принципі, ви знаєте, що публічно про це говорив і мій колега прокурор Хан, вони також йдуть цим шляхом. Я додам ще інше. Ми є єдиними і першими в світі, хто розслідує злочини проти навколишнього середовища як воєнні злочини. І тут також команда прокурора Хана і команда українських прокурорів, а також наших колег зі спільної слідчої групи, ми також займаємося цим напрямом. В чому є проблема? То це не проблема, коли ти перший, ти не маєш права на помилки і ти не маєш можливості, ну скажімо так, вивчити помилки попередніх, ну, наших колег, які цим займались. Тому ми залучаємо широке коло як науковців, так і експертів з різних країн для того, щоб йти шляхом таким, щоб ми зібрали достатньо доказів для того, щоб притягнути до відповідальності тих, хто скоїв навіть ті злочини, які до цього ніхто як воєнні злочини не розслідував.
Тому наша робота в рамках спільної слідчої групи, вона буде продовжуватись. І головне тут не тільки обмін доказами, які відбуваються в спрощеному порядку, ну, коли є спільна слідча група. А головне також, що наші колеги, вони обмінюються досвідом і техніками, яким чином працювати більш ефективно. Тут також є і як елемент роботи спільній слідчій групі, ми використовуємо новітні технології, тому що ми розуміємо кількість воєнних злочинів, яка скоєна, і кількість різних от елементів доказів, які збираються в різних країнах, по різних справах. Для того, щоб все це об'єднати і нічого не втратити, дуже важливо використовувати новітні технології. Тому ми співпрацюємо з компаніями Microsoft, ми співпрацюємо з компанією Palantir, ми співпрацюємо з компанією Skydio і з іншими, хто нам допомагає в тому, щоб наше розслідування, ну, не в такому ручному порядку відбувалось, хоча ми це робимо, але для того, щоб, використовуючи ці технології, все ж таки ну, давати результат більш, більш швидкий. Ви знаєте, є таке прислів'я, воно, в принципі, англійське, американське, justice delayed is justice denied. Тобто, да, правосуддя, яке воно запоздало з часом, це правосуддя, якого не відбулося. Ми не хочемо, щоб такої, ну, саме так відбулося з потерпілими від воєнних злочинів цієї війни. Тому і маємо використовувати всі наявні засоби. Тут підтримка з боку міжнародної спільноти, вона є безпрецедентною. Вона є безпрецедентною. Безумовно, нам треба ще. Я от скажу таким чином, що, ну, немає в нас ситуації, коли ми можемо сказати, що ми обладнані всім необхідним. Нам треба більше обладнання для проведення різноманітних експертиз. І тут дуже важливо, якщо ви пам'ятаєте, нас час від часу до нас приїжджають групи слідчих та прокурорів із різних країн, які працюють на, як ми говоримо, on the ground, на землі разом з нашими прокурорами та слідчими. І це не тільки про обмін новітніми, скажімо так, методиками, це і про використання абсолютно новітніх ресурсів для проведення експертиз. Ну, вони є унікальними в деяких країнах, і іноді вони нам залишають це, вони навчають наших спеціалістів, і тоді ця робота ну, є більш швидкою.
Ірина Іванова, телеканал «Інтер».
Ірина Іванова, Інтер, да.
Маю запитання з приводу злочину геноциду, який Росія вчиняє на території України. Скажіть, будь ласка, чи достатньо зібрано доказів, свідчень, фото, відео, які би довели, що Росія справді вчиняє геноцид на нашій землі?
Геноцид, злочин геноциду – це один із найскладніших з точки зору доказування. Якщо ми будемо говорити про міжнародний досвід, то є дві справи, які завершилися вироком.
ну, обвинувальним вироком. Це справа, яка розглядалась міжнародним трибуналом по Руанді. Вона там дещо інша була ситуація, там одна етнічна група практично, ну, винищувала іншу етнічну групу. Інші це Сребреніца, це на території Боснії. Там також була дещо інша ситуація. І головна наша, от коли ми спілкуємось зараз з нашими міжнародними партнерами, то головний меседж від мене, він такий. Ми не можемо бути лімітовані тільки, ну, тими двома обвинувальними вироками попередніх трибуналів міжнародних, тому що злочин геноциду, він має більш широкий вимір. Один із чітких абсолютно елементів злочину геноциду це ну, кейс депортації дітей, тобто переміщення дітей з однієї групи, примусове переміщення до іншої. Безумовно, одного факту, який ми маємо зараз, його поки що недостатньо. Тому в моєму офісі працює спеціальна група прокурорів, які займаються розслідуванням справи щодо геноциду. І ми поступово йдемо до зібрання повної доказової бази. Що тут важливо? Якщо ви слідкуєте, наприклад, за висновками, які час від часу публікує, як це називає, UN Commission on Inquiry, Міжнародна комісія ООН з розслідування, то вони поступово йдуть щодо визнання того, що Росія скоює воєнні злочини. Далі вони розуміють, що є питання, можливо, щодо скоєння злочинів проти людяності, це інший рівень, да, тобто масштаб цих злочинів може становити злочин проти людяності. Злочин геноциду, він є ще вищим. Тому ми поступово йдемо до цього. І, ну, я скажу так, найкращі спеціалісти світового рівня, які займалися розслідуванням справ щодо геноциду, вони працюють з нами. Тобто це займе час, але я думаю, що ми зберемо достатню кількість доказів для того, щоб ця справа була, ну, скажімо так, щоб ця справа завершилась обвинувальним вироком щодо тих, хто винен в скоєнні цього злочину.